Так, висота підйому 1,60 м. Конструкція стріли виконана таким чином, щоб рама самої стріли була як бар'єром, ну, огороджувальним бар'єром для запобігання перевертанню груза на оператора. Ну, тобто, ви зрозуміли, таким не потрібно було робити мені допоміжну сітку захисту. Рама самої стріли являється цим захистом. Так, хто максимально піднятий прижимний механізм. Зараз я його опущу. Ось так виходить. Зараз покажу загальний план. Ось так виходить сам прижимний механізм. Так, зараз стрілу опустимо. Стріла опускається плавно, можна регулювати. Тобто ось обороти двигуна регулюються. Як ви бачите, піднімається і опускається дуже плавно. Також нахил робить плавно. Для бджіл і вуликів це дуже корисно. А зараз випробуємо вантажопідйомність. Вантажем сьогодні буде ось цей бензиновий мінінавантажувач. Зараз будемо спробувати його піднімати. Вага його приблизно 450 кг. Зараз спробую його підняти.
Так, важко, але підіймає. Ну, це критична вага. Дуже важко йому їздити. Але таку вагу вести можна. Механічна рульова колонка, важко повертати руля одною рукою. Ау, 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 ау. Хоч би не зламати бензинового мінонавантажувача. Так, і тормоз, гальмує також добре. Швидкість назад обмежена на 50% контролером. Зараз спробую встати з погрузчика, чи не перевернеться він. Так, міні-навантажувач не перевертається. Вагу витримує, але я попереджаю, це вага критична. Максимальна вага це до 400 кг. Зараз спробую підняти вручну. Ні! Ну, можу підняти. Можу підняти, але ще запас 50 кг, я думаю, є. Так, все добре. Будуть питання, ставте під відео, по можливості відповім.